Ты чё, наша лучше, блядь? Зенитка, зенитка, нахуй. Наши умеют делать, ёбаный рот, блядь. Россия. Груз 200, мы вместе, на. Ти шо, сука, з глузду з'їхав? Обирай тільки українське, мразь. Один. Ліво бліндаж!
Сдох, пидор!
Вітаю, мої підписники, слава Україні та тим, хто її боронить. Ми відкриваємо рубрику «ФІЛОСОФІЯ ГНИДИЧА». Це буде АК, котре я збирав по своїм бажанням і для своїх цілей. Це трофейний АК-74. В чому прикол, що я постійно бачив свій АК, не то щоб я любитель АК, <laughs> але я колись хотів собі АК, у мене був 12-й, коли ще я воював, я вже рік не воюю, і прийшлось АК подарувати, тому що тоді не було цієї директиви, що можна оформити на себе трофейну зброю. Зараз мені дістався цей настріл непонятен, скільки стан ствола задовільний. СТП дуже хуйове, він летить куди попало. До 50 метрів плюс-мінус, за 100 починається піздець. Вот, 100 і вище сложновато. Поки що ми не зайшли туди бороскопом, не бачили, що там з хромом. Але як я це бачу? Це зброя лічного користування. Що це підрозуміває? Ви переміщуєтесь на машині, ви виконуєте якісь дранячі діла, або просто зброя, котра для вас чисто не підрозуміває якісь спеціальних операцій. Я бачу це так, в обвес повністю в круки, тому що ми підтримуємо наших виробників українських, обираємо тільки український тюнінг.
Якщо є хороший український тюнінг, ми підтримуємо. Почнемо. Тут цикл передач буде, починає з прикладу, закінчує дульним зрізом. І поділимо на блоки і будемо розповідати, в чому же ж філософія Гнидича. Це Гнидич. Ми його прозвали так, тому що він мені дістався дуже в поганому стані.
Состояние плюс-минус такое. Походу чистили какой-то, блядь, я не знаю, чем они его чистили. Тут точно не оружейной химией. Вот. Вот что за такая хуета? Внутри, блядь, там так, короче, какую-то химию применили. Вот.
Ми його реставрували. Дякую Влад Каліна, котрий це зробив.
Братва, знайомтесь, це мій гнидич. Піздатий? Я знаю, що піздатий, дякую.
Дуже класна робота. І тюнінг збирав я сам. Так, почнемо з прикладу Крук. Компанія Крук надала мені правосторонню. У мене була моя лівостороння, але ми бачимо, що у мене кронштейн, і він не закривався повністю, як тут. І виходить, що мені треба було правостороннє. Ви можете купляти, якщо у вас є приклад Крук, і він лівосторонній, і треба, щоб він був правосторонній складувався, вам треба адаптер, тільки адаптер. Ви купляєте адаптер, міняєте, і приклад остається теж, який у вас був, а адаптер міняється в праву сторону. Коли ми скидаємо в праву сторону, кронштейн не мішає, і можна працювати, типу з сложеним прикладом. Вот. Алюмінієвий. Алюміній весь фрезерований, з цельного куска алюмінія зроблений, він дуже міцний. Регульована щека, регулюється тильник по висоті, регулюється довжина. Ви все Крук знаєте, це дуже крута річ. І сама компанія робить дуже круті речі. Покриття Церакот, це краска, яка випікається. Краска входить при определенной температурі, входить в пори металу і становиться дуже міцним, і його дуже важко поцарапати. Якщо ви бачите, ця частина покрашена звичайною фарбою, а ця вже зроблена з церакота, і він дуже міцний. Вот. Складується, висота, довжина, розказав. Сам факт філософії Гнидича.
Так и выживаем в школе.
Бомбаклей, блядь.
Забили, бля. Ми можемо їздити в транспорті в слаженому состоянии, потім розложити і працювати. Типу, в окопах підійде, для дронщиків підійде. Дуже, дуже крутий момент. Далі наступний відос буде про кронштейн. У нас буде кронштейн бистрозйомний. Це у нас стаціонарний, а буде бистрозйомний. Для чого? ФІЛОСОФІЯ ГНИДИЧА підрозуміває те, що коли щось буде відбуватися з коліматором, я зможу швидко його зняти і працювати з механічних прицільних засобів. Таким чином, побачили вже практику, як ми тренувалися, я тренувався. Пару відстрілів побачите. Ще у мене був 12 АК, теж відос буде.
Опять? Я не понимаю, что происходит с этой.
І в цілому ми зробимо цикл передач «Філософія Гнидича». Потім або з вами будемо щось змінювати, я буду прислуховуватися до ваших коментарів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви зібрали свій АК. Вот, і будемо щось змінювати, або оставимо так і є. Далі працюємо. Гнидич, мабуть, буде ще раз, два, ну, раз уже зробили, два, три, чотири, а то і 5 відосів буде про Гнидича. Мій Гнидич, слава Україні, фарту масті оркам по пасті, хай прибуде з вами сила.